Вітаю! Вітаю вас всіх, тих людей, які дожили до цього моменту. Адже дожити до 1 липня 2024 року, дожити в Україні, за межами України було непростою задачею. 2 роки тому, навіть більше, 2 роки і 2 місяці тому я вперше записав відео про те, а що таке перемога, як ми її тлумачимо, як ми її розглядаємо, що таке для нас остаточна фінальна перемога, коли той момент, коли ми можемо сказати, зупиняємо бойові дії, далі випускаємо наших дипломатів, і вони продовжують вирішувати ту складну проблему, яка щодня забирає життя громадян. Але 2 роки тому, півтора роки тому, навіть рік тому будь-яке питання, що стосувалось зупинки бойових дій, перемовин непрямих через Китай, через Штати, через Францію, Німеччину, питання і навіть слово «мир» було взагалі табуйоване. Його не було, його не було в ЗМІ, його майже хейтили, до нього зверхньо ставились. Громадяни України, підживлені телевізором, переймали цю гру. І були невелика кількість людей була в мережі, яка продовжувала говорити про те, про що сьогодні говорять вже перші особи країни. Минуло більше 2 років, перш ніж ми чуємо не просто поняття миру як кордонів 1991 року, а я навмисно їх називаю кордонами не 91-го, а кордонами 2013 року, щоб ми розуміли, що можна втратити. Що можна втратити неконтрольованими діями, що можна втратити, коли ми порушуємо фундаментальні основи всередині своєї держави і думаємо, що ми можемо самовладно і самоврядно розпорядитися нашими долями. Але приходять негідники, приходять політики, які стають якраз тими надобувачами зиску від революцій, від різних народних бунтів, від народного гніву і від народного бажання жити краще. І коли я запитував про те, чим є перемога, не було відповіді. І лише 1,5 роки тому з'явилась відповідь. Півтора рік тому з'явилась відповідь – це кордони 91-го року. Я, напевне, як і багато з вас розуміли, що в цій постановці питання є певна ілюзорна складова. Адже ми чудово розуміли, ми громадяни, які не згодовані телевізором, ми чудово розуміли, який ворог перед нами. Ми чудово розуміли, з ким ми маємо справу. І ставити питання про кордони 2013 року як фінал як кінець війни, це було доволі наївно, адже ми розуміли, що з тією підтримкою, яку дозовано давали наші партнери, це буде зробити вкрай тяжко і буде коштувати величезної кількості життів людей. На початку ми бачили шалену підтримку, ми бачили шалений опір, який чинив український народ. Але з часом ми зрозуміли, що нам будуть давати зброю для війни, а не для перемоги. І таке відео колись я записав 2 роки тому. Нам будуть давати зброю для війни, але не для перемоги. Тому формулювання того, що таке перемога, воно невід'ємне від величезного комплексу тих реальних ситуацій, в яких опинилась Україна. Не зважати на них, на мою точку зору, це халатна недбалість або навіть злочинна недбалість. І ось минуло 2 роки і 4 місяці. І ми сьогодні бачимо, що навіть від формулювання, яке було абсолютно залізобетонне, від якого не можна було відходити, і будь-який відхід від цього поняття іменували сепаратизмом або закликом до повалення там чогось, сьогодні це стає предметом розмов навіть на рівні провладних журналістів, на мою точку зору, чиновників, дипломатів, міністрів і навіть Володимира Олександровича. Коли ми говоримо про перемогу, ми сьогодні не апелюємо чітко і однозначно, що це тільки кордони 91-го року станом на сьогодні, і ми нічого інакшого не сприймемо як фактор зупинки бойових дій. Я безкінечно повторюю і повторюю, перш ніж ми почнемо дивитись зараз відео, що Україна обов'язково поверне собі всі кордони 2013 року. Це невблаганний історичний процес, але це може статися не сьогодні, це може статися не завтра, але це обов'язково буде. І частково про це зараз скаже Зеленський. І так, давайте спробуємо послухати. Я спочатку поставлю на звичайну швидкість, а потім ми пришвидшимо.
Я думаю, що для нього важливо. Я думаю, що для них важливо, для Америки важливо і для Європи, для багатьох країн, які вкладаються в захист. Для них важливо, щоб Україна перемогла. Просто у нас може бути різне відношення щодо слова «перемога».
Я поставлю на пришвидшення, ви зрозуміли чому. Напевно, Володимир Олександрович втомлений і говорить дуже повільно, плюс перекладач і всі справи.
Різне тлумачення перемоги. Ви подивіться, як змінюються акценти. Як змінюються акценти. Різне тлумачення перемоги. А де українська формула миру? Де розмова про Україну без України неможлива? Де це все ділось? Чому зараз ми допускаємо, що різні партнери можуть мати різне уявлення про перемогу? А чому ми з цим маємо миритись? Адже ще рік тому, півроку тому ми не допускали ніякої думки, що можуть бути різні уявлення про те, що таке перемога. І виявляється, що ми ще й маємо зважати на те, як перемогу тлумачать наші партнери. Давайте будемо слухати.
Розумієте? Чому? Тому що я чую цю риторику. Поставити на місце агресора – це правильно і це є перемога для Заходу. І для колективного захисту не дати можливість Путіну окупувати нашу державу повністю. Я думаю, що вони не дали і на початку війни почали нам допомагати. Байден і інші лідери. І я думаю, що для них це і є перемога.
Я вибачаюсь, але в 2013 році Україна не була окупована ніяк і ніким. Ні тимчасово, ні частково, не значно, не незначно і так далі. Але Захід тоді, як на мене, доволі сильно втручався в ті справи, які відбувались в Україні. А українці виступили проти бажання, небажання, точніше, однієї особи рухати Україну до європейської спільноти. Небажання. Тому що так виявилося, що в Україні, незважаючи на те, що у нас парламентсько-президентська республіка, я нагадую, у нас республіка, і вона парламентсько-президентська, в ній не може одна людина диктувати волю всім. Так не може бути, я вважаю, і це стає законом для всіх. Це давній Рим, це, можливо, часи Людовіка там 14-го, 16-го, я і є держава. Так не буває. В цивілізованих країнах європейських так не буває. І от сьогодні ми бачимо, що виявляється те, що не окупували всю Україну, це і є перемога. Ну цей стан був у 2013 році. Але все одно Захід щось не влаштовував. І Захід намагався залучити Україну до себе. То, можливо, не це було перемогою. І ось це цікаве питання. Поставити на місце. Що означає поставити на місце? Адже це просто слово. І хотілося б мати розширене розуміння того, що Захід розуміє в словах поставити РФ на місце. І я, як громадянин України, країни, яка втратила величезну кількість ресурсів, людей, території станом на сьогодні, тимчасово, звісно, але я проти, щоб життями українців ставили когось на місце. Хочуть ставити? Будь ласка, вони можуть це зробити самостійно.
Російська Федерація напала на Україну відкритим збройним конфліктом і війною. І, звісно, Україна не мала іншої можливості, як оборонятися. Але я не розумію, чому ми інтерпретуємо цю війну як когось хтось хотів поставити на місце. Хотіли поставити? Будь ласка, чому? Чому за наш рахунок? І чи не використав Захід цю війну як спробу поставити когось на місце? Дивно, дивно прив'язувати війну проти України до того, що хтось когось хотів поставити на місце. Ну, як на мене. Слухаємо далі.
А далі йде те, що ми дуже хочемо. Бо для нас остаточна перемога для всіх. Ми ж різні всі. Люди, які на фронті,
Ви подивіться, яка гарна позиція. Ми всі різні. Колись я говорив про оцю єдність, яку нам постійно нав'язували, єдність, єдність, і мали на увазі ідеологічну єдність в першу чергу. І ти не мав можливості висловити свою історію, наповнену болі, трагізму, наповнену особливістю. Ти мав відповідати якимсь кліше, те, що ми називаємо наративом. Якщо ти ним не відповідав, твоя історія була не формат. А тепер Зеленський визнає, що ми всі різні. Це дійсно так. Ми всі різні.
люди, які цивільні, ті цивільні, хто втратив рідних, близьких, ті на фронті, хто втратив побратима, ті, хто поїхав за кордон, а їх чоловіки тут на фронті, хтось повернеться, а хтось залишився, бо їх чоловік загинув. Тобто ми різні. І для нас, для всіх, перемога – це як момент сатисфакції. Розумієте, це різні речі. І якщо для Заходу головна перемога не дати окупувати Україну, поставити Путіна на місце.
От знову поставити Путіна на місце. Головна мета Заходу. Ми тут до чого? Чому Захід? Я сформулюю питання, можливо, ви його не до кінця правильно могли б зрозуміти. Я переформулюю його. Чому Захід використовує війну проти моєї країни як спосіб поставити Путіна на місце, не як спосіб захистити країну, не дати повністю зброю, відмовитися від закупівлі всіх ресурсів і так далі. Ні, Захід, виявляється, реалізує свою задачу, поставить Путіна на місце. Не ставить основну задачу захистити країну, а десь когось ставить на місце. Ну, слухаємо далі.
А друга частина – всі бояться, що Росія розвалиться.
Оце щось новеньке. Тому що нам навіть в управлінні розвідки розповідали і безкінечно розповідали, що ось-ось-ось розпадеться, і карта була. Пам'ятаєте карту? Що все ось розпадеться, малювали, жартували. Це в той момент, коли гинули хлопці, про яких говорить Зеленський. В той момент малювали карту.
Як, що, де розпадеться. А тепер виявляється, що всі на Захід бояться. Тобто поставить Путіна на місце, але так, щоб Росія не розвалилась. А тепер зараз Володимир Олександрович скаже ще дуже цікаву річ.
І це також я ці меседжі розумію, я їх не розумію, я їх чую. Я б так сказав. Всі бояться, що буде з Росією без Путіна. І всі
Це взагалі дуже дивно. Тобто Путіна треба поставити на місце, але так, щоб він залишився на місці. Ну, це схоже на «посмотрите на меня, посадите на коня. Посадите на коня, посмотрите на меня». Що означає поставить Путіна на місце, ну так, щоб він залишився на місці. Якесь дивне розуміння Заходу своєї ролі в поставити Путіна на місце. Так він там і стоїть на тому місці, про яке вони і хочуть, щоб він де був. Я щось плутаю?
бояться, чи може вона залишитись такою, як вона є, а не ще гіршою. І тощо. Я не підтримую такі меседжі. Тому я й сказав, у нас різне розуміння перемоги. Ми вдячні за те, що не дали окупувати нас. Але сатисфакція, вона потрібна. Потрібна справедливість. І
Потрібна справедливість. Я вчора кілька відео записував про те, як була реалізована справедливість от на моєму власному прикладі вже за правління Володимира Олександровича. Ви подивіться, почитайте там в коментарях дуже багато про справедливість, звичайні українці понаписували, як вони відчувають, наскільки держава з ними справедлива. А чиновники, які на бруківку там мільйони, на стадіони, які нікому не потрібні, на дороги, які просто не будуються, а десь зловживаються, на чиновників, які мільйони откатують, доларів, доларів. Це справедливо? А українці не відчувають необхідності сатисфакції от в такому сенсі. Адже навіть військові часто говорять про те, що багато смертей на фронті спровокувала саме ота бездіяльність або злочинна діяльність деяких чиновників. Чи ви думаєте, що мама, чи дружина, чи діти загиблого героя, вони не будуть звинувачувати нікого із тих, хто не доукомплектував, не дав, не забезпечив всім необхідним, халатно віднісся до там прикриття, до укриттів і так далі? Вони не будуть хотіти сатисфакції? Це не входить до сатисфакції, це не входить до поняття справедливості.
безумовно, одна із важливіших частин, як ми повинні дивитись всім цим людям, хто втратив близьких, рідних. Якщо
Ми. Хто ми? Хто ми? Чиновники відвернуті від громадян України. Відвернуті. Чиновники часто критикують громадян України. Чиновники називають громадян України ухилянтами. Чиновники накидають на громадян України часто звинувачення, абсолютно безглузді. Чиновники України часто дивляться на громадян України зверхньо. Про що ми зараз говоримо? І Володимир Олександрович не може не знати цієї історії.
Ми не отримуємо цю сатисфакцію. І це дуже важливий момент, бо Україні треба і після війни, і після перемоги залишитись об'єднаною нацією. Розумієте, це дуже важливі моменти. І тому ми хочемо, щоб була у нас реальна перемога.
And real victory.
А
А ми і не є необ'єднаною нацією. Ми, здається, це довели. Я не знаю, звідки цей аргумент. Хто Володимир Олександрович розповідає, що в країні, не знаю, якийсь внутрішній сепаратизм, якісь громадянські, я не знаю, сутички. Чи... Ні, цього немає. І давайте не будемо цю ідею взагалі в суспільство вкладати. Але ось журналістка запитує, ну, але ж ви сказали про тлумачення перемоги. Ви ж сказали, що це кордони 91-го року. Чи як? От давайте послухаємо.
реальна перемога – це те, що ви зазначили, повернення усіх суверенних територій.
Is what you have said, return of all sovereign territory. How do you define real?
Як ви взагалі визначаєте реальну перемогу?
Перша частина – не допустити руйнації повністю України і всього українського.
Ну, от тобі на. Були кордони 91-го року, тут уже не допустити руйнації всього українського України. Так можна <laughs> дійти до того, що в Канаді там у нас там є люди, які виїхали туди ще в 20-х, 30-х роках, в 19 столітті. Діаспора, діаспора. І там розповідає, як нам треба тут жити. Ну так вони теж. І знаєте, вони такими себе щирими українцями вважають. Вони реально вважають, що вони щиріші українці, ніж ми, які тут живемо. Ну я не знаю, що мається на увазі не допустити руйнації. Ну, це може бути в еміграції, чи як? Що мається на увазі? Давайте далі слухати.
Напевно, хтось каже, ми вже повністю пройшли цей етап. І я вважаю, поки не закінчиться війна, не можна сказати, що ми повністю відстояли нашу незалежність.
От знову оце я вважаю. Ви знаєте, потрібно бути дуже обережним, навіть коли ти президент. Будь-хто, хто ти є, треба бути дуже обережним. Тому що навіть коли в сім'ї ти говориш своїй дитині «я вважаю», треба бути дуже обережним. Коли ти зустрічаєш звичайну людину, малознайому, треба бути максимально обережним своєю точкою зору, тому що в окремої людини може бути власні обставини, і сам Зеленський про це говорить, що ми різні. Ми різні. Тому я вважаю, це позиція однієї людини, наділеної владою, і коли очільник держави говорить «я вважаю», то ви повинні зрозуміти, всі, хто нижче в підпорядкуванні, будуть намагатися підводити під оце «я вважаю». А що, якщо ситуація зміниться? Ось зараз ми бачимо, як складно Володимиру Олександровичу говорити те, що він говорить. Адже установка ще рік тому назад, ще навіть півроку тому назад, була іншою. Кордони 91-го року і все. І ніяких інших формул миру. І йому тяжко зараз це говорити. Але все одно, оце «я вважаю», воно часто є певним бар'єром, який важко подолати. Бо тоді має минути дуже багато процесів пройти, перш ніж стане очевидно, що те, що ти вважав вчора, воно вже не актуальне. А всі твої піддані, команда твоя, вся оця ієрархія чиновників, вона буде орієнтуватися на те, що вважає найвищий, наділений владою. Це дуже небезпечно висловлювати складну думку з формулюванням «я вважаю». Давайте дослухаємо.
Бо дуже важливий момент в перемозі – це безпека для сьогодення і для майбутніх поколінь. А це неможливість повторення агресії.
Ну от, неможливість повторення агресії. Я цю думку говорив і повторюю ще раз. Ніхто в світі, крім Господа Бога, хто вірить, не може гарантувати неможливість повторення агресії, особливо для майбутніх поколінь. Не може гарантувати ні 2 роки, ні 5. Ну, подивіться на Афганістан. Хто міг думати, що там все це повернеться, все те, що і було. Все назад. Ніхто не може нічого гарантувати. Ніхто і нічого. Як можна будувати майбутнє, спираючись на абсолютно неможливо спрогнозоване майбутнє? От як можна ставити собі перепону тим, що в майбутньому щось може статись? Я вам скажу, в майбутньому сонце спалить землю. Ну це ж не означає, що ми не саджаємо квіти, ми не вирощуємо зерно, ми не народжуємо дітей. Але дійсно сонце через 3 мільярди років спалить, поглине землю. Але ж ми якось живемо. Тому будувати теперішнє з огляду на те, що може статися в майбутньому, це вкрай, як на мене, небезпечна модель. Тому що те, що може статися, воно з таким же прогнозованим або непрогнозованим результатом може і не статися. Згадайте, як нам багато розповідали про те, що Російська Федерація, якщо ми зупинимось, накопичить ресурси і знову нападе. Будь ласка, Російська Федерація накопичила і в процесі війни, причому значні ресурси. Підключила партнерів своїх, знайшла все для війни необхідне. І ніхто зараз в світі не заперечує цього факту. Як і те, що наші партнери переживають складні відношення і відносини стосовно України. А в контексті виборів президента Сполучених Штатів, де Байден, очевидно, не буде обраним, ось ці всі зміни в геополітичній, геостратегічній лінії, вони видаються абсолютно логічними, послідовними, прогнозованими, але, на жаль, невизначеними для України. Я 2 роки тому попереджав, що не можна ні в якому випадку ігнорувати Трампа, хейтити його і по телевізору постійно про нього записувати ролики, які були. А тепер Трамп, імовірно, буде президентом Сполучених Штатів Америки. І я думаю, що ось ця зміна орієнтиру керівництва України – це не на 180 градусів, як деякі українці вже почали злословити, але це суттєва корекція того плану, який був ще рік тому назад, 1,5 роки тому назад. Я хотів би, щоб нами, я маю на увазі і на колективному Заході, і ось в Україні, керували чиновники, які приймають рішення не тоді, коли все стало всім очевидно, а хоча б щоб мали можливість на майбутнє прогнозувати, що ж може бути. І оце майбутнє, що може бути, воно якраз і має замістити оце уявлення, що в майбутньому там от ми маємо побудувати щось таке, що буде на великі-великі десятки років. Пав Рим, пав Райх, пав Радянський Союз, пали імперії. Вони явно не думали, що з ними це станеться. Але життя непрогнозоване. І жити думкою про те, що буде через 40, через 50 років, і спроба побудувати оте майбутнє далеке сьогодні, вони малореальні, особливо тоді, коли ці спроби призводять до втрати території, втрати людей, психічної і психологічної деморалізації людей і нерозумінням людей того, а що вони дають цьому життю. Бо людина живе сьогоднішнім днем, а не днем через 20 років, через 50 років і так далі. Завтра цієї людини може не бути. І вона хоче пожити сьогодні. І навряд чи що це найкращий спосіб мотивувати людину тим, що її життя просто підкорене якимось майбутнім великим цілям. Треба спробувати з того, що є, побудувати найкраще сьогодні, а не віддати на поталу те, що є сьогодні, імовірному якомусь майбутньому, якого може і не бути. Богдан Хмельницький не думав, що таке буде. А підписав він акт про воз'єднання не так-то вже і давно. І не міг він передбачити, що буде. Він просто зберіг країну в той момент і в тому часі, і в тих умовах, які були на той момент. Потім був Мазепа, який бачив Україну по-своєму, потім був Петлюра, потім був Махно, потім був багато, багато людей, які по-своєму бачили Україну. Був Хмара, був Кучма, був Кравчук. Україна отримала незалежність, омріяну незалежність, яку не міг подарувати свого часу Хмельницький. І сьогодні нам потрібно подумати про те, як ми можемо зберегти нашу країну, як ми можемо зберегти нашу незалежність, але так, щоб життя людей теж були збереженими. Складне відео, суперечливі тези, але я хочу, щоб ви думали про реальність і, будуючи майбутнє, не відривались від того, що є у нас в управлінні. Я вітаю те, що чиновники України трішки змінюють вектор. Головне, щоб це не стало зміною на 180 градусів, бо тоді точно вже буде абсолютно гидко, бридко усвідомлювати, що тобі розповідали одну історію, один наратив, а потім хтось сказав, що я вважаю інакше, і тобі побудували іншу історію. Це буде неправильно. Потрібно бути послідовним, але при цьому раціональним і пам'ятати, що у нас немає другого, іншого шансу, і у нас часто немає права на помилки, тому що помилки коштують життя людей. Я чекаю на ваші коментарі цього складного, дуже складного відео.